Усім доброго дня! З вами Анастасія Онепчук, психологиня, яка танцює. І в цьому випуску я розповім вам про те, як можна зберігати спокій під час конфліктних ситуацій та яким чином можна правильно висловити свою незгоду у суперечках. Почну з того, що в контакті та взаємодії між людьми дуже часто внаслідок різних цінностей та поглядів на життя виникають різні сварки. І людям дуже важко зберігати спокій в таких ситуаціях. Перше, що може нам допомогти це зробити, це вміння рахувати. Тобто перед тим, як нам необхідно щось сказати, необхідно зупинитись, подумати, зробити певну паузу на п'ять секунд, подумати над тим, що ми хочемо сказати, і вже говорити свою репліку. Це можна порівняти зі світлофором, де червоний колір нам необхідно зупинитись і подумати про свої дії, жовтий взяти паузу, зробити вдих, видих, порахувати до п'яти і проаналізувати, що ми хочемо сказати іншій людині. І зелений – це вже наша дія, тобто ми говоримо ту репліку, про яку ми подумали. Це знижує рівень нашої тривожності під час спілкування з іншою людиною і дозволяє нам відчувати спокій. Ще один з методів відчуття спокою під час суперечки – це вміння слухати іншу сторону особистості, тому що дуже часто в конфлікті кожний хоче висловитись, проте ми забуваємо, що є інша сторона медалі, є інша картина світу, яку теж необхідно почути для того, щоб розуміти цілісну ситуацію, про яку ви зараз говорите. І для цього необхідно навчитись активно слухати іншу людину, не перебиваючи її, не засуджуючи і не критикуючи, тому що найбільшим вмінням і мистецтвом, якого необхідно навчитись, це є мистецтво слухати. І як сказав Карен Морлі, для того, щоб бути хорошим співрозмовником, нам необхідно навчитись мистецтву слухати. Наступним етапом є те, що під час суперечки певна сторона боїться висловити іншу сторону свою думку і висловити свою незгоду, тому що ми боїмося отримати негативну реакцію з іншої сторони. Тож як зробити це екологічно? Перше, це потрібно використовувати я-висловлювання і приписувати власні думки, емоції та реакції собі, не перекладаючи на це відповідальність на свого опонента. Ми забуваємо за фрази і вислови «я злюсь на тебе», а використовуємо модель А Б Ц, де А – це наші емоції, які ми висловлюємо через я-висловлювання, тобто «я злюсь». Позиція Б – це нам необхідно назвати ситуацію, через яку ми почали відчувати ці емоції. Наприклад, я злюсь через те, що ти запізнився. І це, це та модель вирішення цієї ситуації, яку ми пропонуємо.
Наприклад, я злюсь через те, що ти запізнився, і тому попрошу в наступний раз попереджувати мене про це, для того, щоб я знала, як керувати своїм часом. Таким чином, ви не звинувачуєте іншу людину, ви на неї не нападаєте, вона не стає в позицію захисту, бий або біжи, вона розуміє вашу сторону і таким чином ви можете ефективно дійти до згоди. Наступний спосіб, як висловити свою незгоду, потрібно розуміти, що є стратегія він-він. Як сказав Стівен Кові, автор книги «Сім навичок високоефективних людей», є стратегія він-він, при якій опоненти є в виграші, тобто кожна сторона не є програвшою, а вона отримує те, що вона хотіла. Вам необхідно зрозуміти, що не варто шукати компроміси, варто шукати третю альтернативу, яка задовольнить дві сторони цієї конфліктної ситуації. І в такому випадку ви зможете дійти згоди без емоційних зрушень та зривів. І ще один метод, який допоможе вам правильно висловити свою незгоду, це розуміння власної асертивності, це вміння відстоювати свої цінності і свою думку. І коли у нас натренована навичка асертивності, нам стає легше висловлювати свою позицію у конфліктних ситуаціях, і також ми відчуваємо спокій, адже це дозволяє нашому диханню проходити вільно, ми дихаємо животом, це дозволяє нам правильно висловлювати власну позицію і думку. Тому я рекомендую вам перестати конфліктувати і робити це з користю для кожної зі сторін, для того, щоб кожна з них була у виграші. Слідуйте стратегії він-він і прислухайтесь до себе, зберігаючи спокій у конфліктних ситуаціях.